Ем, Самі об'єднання себе прираховували до певної групи. Тобто це не експерти О Б С Є робили, а самі групи якимось певним чином себе визначали. Ну, наприклад, Українське міжфракційне об'єднання себе відносило до добровільних об'єднань, клубу або мережі. Заходи, які вони проводять, вважають вони найбільш впливовими та найбільш якісними для свого регіону, для своєї країни.
Ми є ініціативними, ми є сильними і ми, ми є тими, що йдуть уперед. І саме завдяки таким, як ми є сьогодні, я впевнена, що, що буде гарний результат.
Хочеться сказати, що та готовність до роботи і до врахування от проблем різних верств населення, це дуже надихає.
Партійність і програми не важливі. Я можу вам сказати, що вам точно е, не стидно за тих жінок, які є сьогодні у парламенті. Тому що це такий рушій сили, коли і оборонні питання, коли питання, які стосуються економіки, європейської інтеграції, юридичної сторони законотворчої діяльності, абсолютно сьогодні вони є рушієм. Жінки, які є рушієм сьогодні в парламентах. Дуже важливо, аби жінки на місцях так само об'єднувалися.
Але багато чого залежить і від нас з вами. Ми, от, тому що ми так, представництво жінок таке малочисельне, ми повинні об'єднуватися для того, щоб наш голос був почутий. Об'єднуватися у міжфракційні об'єднання, об'єднуватися у мережі такі, горизонтальні мережі по країні, для того, щоб просто ми змогли робити те, що хочуть від нас виборці, вирішувати щоденні проблеми людей.